Вдвох, втрьох, можливо, по колу.
Нічого не маю проти, але групове заняття бігом по колу – це не моє.
А чим ти займаєшся?
У мене є власна справа, я працевлаштовую людей за кордон і по всій Європі.
Ну, то, можливо, поїдемо до тебе там і розкажеш?
Так, кожен би хлопець згодився на моєму місці. Але що ми знаємо про цю дівчину? У неї другий розмір грудей, е, парфюм Пако Рабан, і вона любить поїсти.
В сенсі любить поїсти. Я взагалі-то замовила лише каву.
Чи достатньо цієї інформації, щоб запросити привезти цю дівчину до себе додому, чи працевлаштувати її в Польщу або в іншу країну?
Ну та добре, то влаштуй мене в Литву.
По статистиці вісімдесят відсотків розводів з е, ініціативи жінок. п'ять мільйонів українців працюють в Європі і шістдесят-вісімдесят відсотків з них жінки. Це три мільйона людей, які кожні два-три місяці міняють роботу. Це значить, що кожна жінка, яка до тебе звертається з приводу працевлаштування, просто збирає інформацію або і вона, скоріше за все, не влаштується або не відпрацює. Щоб там не відбувалось, я раджу домовлятись на березі і спитати у дівчини, чи є в тебе залежність, справка про несудимість, справка від лікаря про стан жіночого здоров'я, про венеричні захворювання і так далі. Ну а далі справа за юристами.
Які нахуй юристи?
І саме головне в таких випадках робіть другу копію.